Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку!
Вітаємо, доброго ранку. Олексій Суровцев вже завітав до нашої студії. Олексій, вітаємо.
Привіт, привіт, привіт.
Дивись, актор, зоозахисник і бородата котомамуля. Скажи, будь ласка, звідки це з'явилось, бородата котомамуля? Хто тобі вигадав таке прізвисько?
І не татуля чомусь, і не
Да.
Диви, зараз, зараз поясню, чому саме котомамуля.
татусік.
Бо бородата – це гендерна ознака, а котомамуля, мамуля – це стан душі. Да, турботливість така.
Турботлива ознака.
І е, як взагалі з'явилося, побачив картинку, що такий брутальний, здоровий мужик стоїть і тримає кицю на руках, і підпис, що ти...
Оцю картинку?
Ні, ну,
Ні, це про тебе вже.
Це
<laughs> це,
Ні, це вже про
очікування і
це вже про мене щось
тебе, так.
реальність.
намалювали. Е, то на, там намальовано, що тримає кицю, і написано, що ти можеш бути здоровим, брутальним, бородатим мужиком, але для своєї киці ти завжди будеш е, бородатою мамулею.
А,
Ну, і десь підписав, все, мені сподобалось. І пішло.
це мило.
<laughs>
Ну, ти взагалі любиш, знаєш, якимись такими чутливими моментами в своїх соціальних мережах так підгодовувати своїх підписників. Спочатку котики, всі дуже милуються, ти їх рятуєш, всі просто розчулюються. А от зараз ти замилував усіх фотосесій зі своєю коханою, з Ксенією.
Так, так, так.
Це було надзвичайно, можемо зараз навіть трішки піддивитися. Ви були разом дванадцять років, потім розійшлися, а тепер повернення, відновлення стосунків і ось неймовірна така чутлива фотосесія. Що це таке? І як це так трапилося?
Ну, слухай, е, всі в житті роблять помилки, да, і ну, це нормально. Але хтось робить більш е, такі серйозні помилки, хтось, хтось їх не робить. Але найголовніше, що потрібно з цих помилок щось для себе корисне брати і, ну, робити якісь висновки. І ти знаєш, ця розлука, вона для нас вкрай необхідна була. Що для мене, що для неї. Тобто ми змінили своє життя, своє ставлення до багатьох речей, і зараз ми зовсім інші люди, хоча, в принципі, і ті самі.
А так, наскільки ви розходилися, як відбувалося повторне відновлення, так би мовити?
А наскільки ви розлучилися?
Я просто думаю, як правильно, друг,
Як ви повернули?
Як же ж повернути
друге, друге, друге
Да, да, бачиш,
так?
освідчення, так би мовити.
Сашко, він мислить просто в три дешній картинці, тому...
Так.
Ну, слухай, ми прожили дванадцять років, ну, якщо я помилюся зараз, <laughs> ну, десь дванадцять років, да, і два роки ми були не разом. У нас були відносини, і у мене, і у неї. Але ти знаєш, як написала нещодавно Ксенія десь у пості у себе, що ми кожен день тримали одне одного за руку постійно. Ну, незважаючи на те, що між нами були е, лише дружні стосунки, ми завжди ділилися яким, якимось такими, щось трапилось в житті, ми одразу одне одному говоримо. Бо, ну, дванадцять років просто так не проходять. І ти знаєш, це людина, яку ти дуже класно знаєш, ну, знаєш про неї все. Якщо тобі потрібна порада, то вона тобі надасть пораду найкращу.
Так, а чому ж ви тоді розійшлися?
А, ну, чому, чому?
Ну, от зі слів ви класно зрослися.
<clears throat> Слухай, ну, була така, такий період в житті, і у мене, і у неї, у Ксюші, складний період. Ми трошки втратили не те, що одне одного, ми втратили себе. Знаєш, ну, в якийсь період ми не знали, куди йти.
Угу.
І вона, напевно, що в більшій мірі не знала, що їй. І це термін цього стану, він був досить, досить довгий. Ну, приблизно там два роки. Вона не знала, що. І коли з тобою поруч, ну, як вона каже, що, напевно, ту її вона від тієї, як це сказати, від,
Ну, самої
Від себе вон,
від,
себе.
від себе вона б теж пішла.
від це, це, да, да, ну, те ж саме. Тож, тобто, ну, це не просто так все. Ну, я, це ж не сталося отак однієї миті. Знаєш, все, я хочу від тебе піти.
Угу.
Ми, як на мене, то відносини – це про натхнення, про повагу, про, да, ми повинні запалювати одне одного. Ну, десь ми щось загубили, хто винний більш в цьому, ми не будемо розбиратися. Головне, що ми е, зробили висновки. Головне, що ми знову знайшли себе, знову знайшли одне одного і, ну, все зараз класно.
Олексій, дивись, освічився під час відкриття ветклініки, так, в Ірпені.
Так, так. Так. Я взагалі не дуже сильно планував, знаєш, е, але я...
Я таке казати не можу. Що я так.
Ні, я... Ні, я, я скажу чому. Тому що в перший раз, коли е, ми одружилися, то, чесно кажучи, це було максимально неромантично, максимально тупо, і це зробив взагалі не я. Ну, тобто ми їхали, з, з, десь кудись їхали, я за кермом, вона поруч, і е, ми, ну, не то, що там вона дала мені зрозуміти, що е, шлюб для неї не так важливо. Ну, я думаю, ну, не важливо і не важливо. Там, одружимось, коли будуть діти. І їдемо, і вона каже, а чому б нам не одружитися? Я, а, ну ок. Ну, в принципі, така, знаєш.
Так.
Але я ж розумію, що кожній дівчині хочеться оцього, знаєш, стати на коліна, щоб там, ну, ну, коротше, я вирішив, що е, я хочу це зробити для неї, і, ну, я зробив.
Але щось змінилось, скажи, будь ласка, одружимось, коли будуть діти, бо є вже чутки, що Ксенія при надії.
Е, при надії це як?
Це, що, можливо, вас
В очікуванні маля.
Ні, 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 поки, поки що ні, але ми плануємо, ми над цим працюємо, тобто ми вже, е, як це сказати українською, созріли.
вже не двоє скоро.
<laughs> Ми, ми вже дозріли, да.
Дозріли, да, ж хочемо бути батьками.
Ми вже дозріли, і я думаю, що, ну, коротше, не будемо про це розмовляти.
З такою новиною прийдете
Коротше,
Ні, ні,
до нас вдвох.
я, да, як воно буде, так і буде.
але, але просто прокоментуй, будь ласка, скажи, коти вплинули на цей процес? Ні, ні, ну все ж таки, слухай, це вони ж, вони як маленькі, вони як діти.
Диви, я тобі скажу, що з котами ми вже Возимось дуже, дуже довго, <laughs> в принципі, у нас все життя, ну, в мене особисто, да. І багато людей кажуть, а навіщо їм діти, в, в них коти? По типу, вони, ну, в мене зараз сорок плюс котів, ну, <laughs> тобто, знаєш.
Навіть так?
Але ж це зовсім інше. А я скажу, що, напевно, війна трошки все ж таки вплинула, да?
Угу.
Ми стали ближче одне до одного, і я думаю, що, що так.
А не планується, от є кото мамуля, а може бути е, собака папуля?
Собака Папуля, диви, я хочу надавати допомогу там, де я можу бути максимально корисним. Ну, тобто розпилятися зараз немає можливості, не відчуваю в собі силу. Тобто я максимально можу корисним бути для котів, в мене все для цього є, в мене є знання, в мене є знайомство, я там можу навіть там котячим психологом працювати, чесно кажучи. Ну, я, я розумію, що їм потрібно, я знаходжу з ними спільну мову.
Це круто.
Тим більше, що технічні умови, санітарні умови утримання собак, вони зовсім інші.
Інші.
Да, це трошки більше грошей, можливості і потрібно більше людей в штаті для цього.
А як взагалі почалася твоя історія? Знаєш, що там якась загадкова, загадковий порятунок першого кота, е, начебто в валізі він був зачинений.
Так. Так.
Льош, ти розповідай і
Розкажи трішки цю історію.
А,
пригощайся, бо у нас купа
Ти
да, можна,
всього смачного, у нас
накладай, так, Вов.
можна їсти.
є фрітата, у нас є запіканка сирна.
Фрітату, запіканку, беру, беру запіканку.
Так. Бери, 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 будь ласка, пригощайся.
Клас.
То що ж там ця перша історія?
Е, е, диви, коротко, дуже коротко.
Да.
Коли почалася війна, мене не було в Україні, я був на Західній Україні, відпочивав. І потім е, я вирішив повернутися для того, щоб щось робити.
Угу.
Е, ми займалися спочатку евакуацією е, людей, потім підірвали Романівський міст, і це був єдиний шлях порятунку для людей, для евакуації.
Угу. Угу.
Ми десь там, ми зробили цю переправу першу з дошок, да, і евакуювали десь п'ять днів людей. Але людей, які допомагають людям, їх ось стільки. Ну просто.
Так, так, так.
Це, знаєш, це як в Херсон всі кинулися допомагати, що волонтерів було більше, ніж, ніж людей.
Угу. Людей.
Да. І трошки я не відчував себе потрібним, дійсно.
Потрібним, так.
І випадково прочитав восьмого березня, прочитав в телеграм-каналі, що потрібно врятувати котика, забили при евакуації. Я знайшов цю машину, я поруч був, знайшов машину, там дві валізи, відкриваю першу, там нікого, другу, там кіт сидить. Чотири дні він там просидів в валізі.
У валізі
Ой-ой-ой.
Валізі.
зачинений.
Ой-ой.
Хтось забув, ну не забув, просто паніка. У людей була паніка. Це зараз ми такі, знаєш, ну по типу, а, щось, а, ну це виліт, це приліт, там, це далеко, це щось ще.
Угу. А тоді кидали все і тікали.
Тоді, да, ну просто всі боялися, і люди забули, я дістав цього кота, записав відос по типу, люди, не робіть цього, не потрібно так робити. І все, на наступний день я прокинувся відомим зоозахисником.
А,
Але тобі личить, тобі пасує.
<laughs> Дякую.
І я так розумію, що ти отримуєш насолоду від того, що ти, що ти робиш, чим займаєшся.
а ти вже... Угу.
Так, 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 так. Дійсно, взагалі в житті мені так пощастило, класне в мене життя. Я завжди займаюся тим, від чого кайфую. Танці, кіно, ну зараз зоозахист. Це просто кайф Жодного дня не працюю, грубо кажучи.
А ти ведеш е, список, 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 е, перелік, скільки котів ти вже врятував?
А лік, чи як це називається? Список, да. Кличок.
Їх вже було більше, ніж вісім сотень, тож не веду. Зараз я відкрив притулок, та ви знаєте, і там вже відкрив клініку нещодавно. І зараз, звичайно, вже в мене все офіційно, все по документах. Там в мене повністю є перелік котиків, які надходять, які уходять.
Як багато
А чи є можливість, наприклад, приходити і брати, ну, під опіку котика?
Е, е, можливість є тільки вкотовити котика.
Чи є така можливість
І потрібно спочатку котовити, спочатку написати мені, заповнити анкету з десяти запитань, якщо відповіді все ок, бо люди різні, знаєш, е, навіщо нам потім рятувати після таких рятівників?
котовити?
А такі випадки можуть бути, і вони були в нас під час війни.
Mm.
Тобто я ретельно обираю нових батьків, котобатьків, і вони приходять на знайомство, звичайно. В мене є кімната для знайомства окремо. <laughs>
Це максимально мило. Ну, зовсім мало часу. Я думаю, що всі, хто хочуть, можуть знайти Олексія Суровцева в соціальних мережах, вкотовити е, ту, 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 те котеня, яке потребує цієї любові і уваги, або просто хоча б вільними руками і вільним серцем допомагати тоді, коли це потрібно. Дякую тобі, Льош.
Дякую вам.
Дякую.
Важлива музична прем'єра на один плюс один Україна. Пісні, що лікують. Співаємо, щоб допомогти нашим героям. Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли. На сцені виконавці нового часу Марта Липчей, Кола, Роксолана, Енджі Крейда. Усі зібрані кошти йдуть на лікування захисників України. Разом до перемоги. Нескорені. На підтримку благодійної ініціативи Андрія Мацоли. дев'ятого липня о двадцять першій на один плюс один Україна.